Як правило, власне водне плесо мають дуже заможні люди, а ще тернополяни, які мешкають на вулиці Симоненка 8 та 10. Між двома будинками на цій вулиці систематично утворюється водойма, яка, кажуть мешканці, в особливо дощові дні не тільки затоплює дорогу та подвір'я, а й підвали та під'їзди.
Коли дощі, тут потопи. Потопи, потопи, і немає кому, так сказати, притулити розум, мислення якесь, щоб навести порядок, зробити лівньовку. Тому що зараз ще небагато води, почекайте, за 2-3 дня сонечко підійметься, тут до хати не можна зайти, ви розумієте. Тут же проживає людей добряче село, тільки от навколо цього участку, значить, більше 300 квартир по під'їздах.
Тут просто неможливо пройти. Неможливо. Це треба йти через ту калабаню, всього-навсього, або йти кругами, Бог знає куди, щоб попасти додому. А діти йдуть, з садочки ведуть дітей, зі школи діти йдуть, і вони йдуть через ті калабані. Ну, і це постійно, це постійно, постійно. Тільки топиться сніг або тільки дощі, в нас отака проблема. І це дуже велика проблема. Ви самі бачите, це озеро. Це озеро, і це треба якось вирішувати, розумієте? Це будинок підтікає, це підтікає під будинок в першу чергу.
Я дивлюся, вже двори пізніше будинки будувалися туди уже за Вишневецького, і там ремонти роблять, а ми як прокажені якісь тут. Розумієте, ну це неможливо. Ви подивіться, що робиться. Боїмося дітей, внуків випускати, тому що втопитися може дитина.
Люди в таких випадках одразу телефонують в обслуговуюче підприємство, однак там розводять руками, кажуть, постійно відкачують воду та періодично засипають ділянку, але там давно потрібен капітальний ремонт.
Проблема саме основна, що тут відсутнє водовідведення зовнішнє. Тобто труба десь йде до половини двору, а далі вона йде в нікуди. І відповідно вода ото збирається. Для того, щоб ми щось зробили, це має води не бути в першу чергу. Ну і ми можемо що? Засипати, підлатати. Цей двір вже не підлягає ні підлатанню, ні підсипанню, тому що він сплошне. Якщо б зараз не було калюж, ви б побачили, тут зруйновано зовсім покриття, тут його просто немає де-факто. Підсипання оце щебйонки, ну вона побула пару днів і до цього часу її вже просто не видно. Поки не забереться оця вода, не буде водовідведення, не зробиться капітальний ремонт, відповідно нічого не буде.
Люди бідкаються, проблема існує роками, однак далі, кажуть, терпіти не можуть. Ми звернулися в міське управління ЖКГ, аби там сказали, коли врешті жителі будинків на Симоненка 8 та 10 зможуть видихнути з полегшенням. Заступник начальника відділу з експлуатації та ремонту житлового фонду пояснює.
Розроблений план капітального ремонту. Депутатською комісією цей будинок в даний час не погоджений. Виконання робіт по капітальному ремонту прибудинкової території комісією профільною депутатською він не погоджений. Можливо, при перегляді, тому що ще титульний список не затверджений остаточно, він ще буде узгоджуватись повторно після сесії депутатської комісії, можливо, він буде ще раз переглянутий депутатською комісією, тоді, відповідно, за рішенням депутатської комісії, за рішенням виконавчого комітету, при згоді, При позитивному вирішенні він буде включений в титульний список, тоді можемо говорити про проєктування і виконання робіт.
Доки готувався сюжет, відбулося чергове засідання депутатської комісії, яка дала доручення управлінню ЖКГ підготувати проект змін до титульного списку із включенням об'єкту на Симоненка 10, після чого його розгляне виконавчий комітет.